При попередньому обстеженні, при попередній атаці ми зауважили кілька цінних елементів. Це, зокрема, металеві елементи огородження балкону, є також дерев'яна брама, яка була, попри свій не досить естетичний стан, але вона є автентична, вона є в стані придатному до реставрації. Також в візуальному обстеженні були визначені цінні елементи сходової клітки огородження, були попередньо зафіксовані кахельні печі, які мешканці все-таки демонтували. Також під час цього огляду пошкодженого будинку ми звернули увагу на те, що там проявилися розписи, тобто будинок заслуговує особливої уваги. Попри його складний стан, попри те, що є дійсно необхідність в додаткових обстеженнях, ми розуміємо, що ці рішення вони нам дозволять визначити подальшу долю, прийняти адекватну позицію і запропонувати чи модель відновлення, відбудови, чи все-таки, якщо експерти будуть одностайними в тому, що цей будинок не підлягає відновленню, ми повинні також в певний спосіб зберегти цінні елементи, чи демонтувати їх, передати, наприклад, для практичних відпрацювань у школах реставраційних, чи, наприклад, такі речі, як трафаретні розписи, ми можемо їх зафіксувати і мати як певну історію.